Часто в світі ігор ми чуємо метовий герой, метовий білд, метова страта, або якщо бачимо незвичні якісь штуки, то всі кажуть: ого, це ж нова мета. І що ж це таке за мета, і як вона впливає взагалі на гру, чим вона корисна і як навчитись її розпізнавати. Все в цьому відео. Отже, мета – це те, що найефективніше для досягнення перемоги в грі на даний момент. Тобто в вашій улюбленій грі, а ми будемо говорити про покемончиків, тому що це канал про покемончиків, вийшов новий патч. В покемонах, наприклад, візьмемо це дев'яте покоління, нове покоління покемонів. Звичайно ж, змінилися атаки, додалися нові покемони, нові атаки, змінилися старі, змінилися стати. Все це формує нову мету. І люди починають грати. Граючи цими покемончиками, вони бачать, що ефективно, що неефективно, що краще всього підходить під, під гру в цьому оновленні, а що гірше, і складаються такі списки, тір-лісти. На прикладі Шоудауна їх можна знайти на форумі, вони підписані як Viability Rankings. Так, покемончики, які найметовіші, вони будуть зустрічатися найчастіше в командах гравців. Тому це варто враховувати. Отже, як визначити, яка зараз мета в грі, в яку ви граєте? Тому що, да, знаємо, ігри про покемонів бувають різні. Наприклад, в Шоудауні останній апдейт під оригінальні ігри, а бувають такі інді-проекти, в яких ще десь там, наприклад, п'яте покоління. Тому ви не можете грати одним і тим самим в обох цих іграх. Тут то і важлива мета. Отже, як визначити мету? Перш за все, це просто грати в гру. Те, що ми любимо робити, тому що ми геймери. Отже, граємо просто в гру, дивимось, хто якими покемончиками грає. Якщо це якась ер пе гешка, ми дивимося, хто кого ловить. Якщо це Pokemon Showdown чи інший батл симулятор, то можна поспостерігати за е, іграми в хайлайтері і за гравцями, які грають, подивитися просто їхні матчі і подивитися, що там вони використовують найчастіше, зробити навіть, можливо, собі табличку чи список. Друге, це, звичайно, що ми йдемо на форум, якщо він є. Якщо це якісь інді-ігри, браузерні чи клієнтські, які потрібно скачувати, там завжди є форум. І на форумах люди е, зачасту створюють такі цікаві темки, щоб допомагати один одному з ігровим процесом. Якщо це гра, наприклад, Pokemon Go, то тут ви маєте скористатися додатковими ресурсами в інтернеті. Сайт пі ві пі пок крапка ком, де можна подивитися ті самі е, ранки для P V P, для всіх ліг.
І інформацію по рейдам можна знайти просто в інтернеті. Думаю, також є сайтики з цим. Якщо я знайшла їх, то я вставила відео, ви зараз на нього дивитесь, якщо ні, то пошукайте. І ще один спосіб, як визначити, яка ж мета в грі, це просто поговорити з її гравцем. Поспілкуватися в чаті, спитати, хто чим грає, хто що ловить, хто чим живе, чим заробляє. Ось такі от приколи. Також, якщо ми візьмемо шоудаун, то метові покемончики завжди е, розміщені по ранам від S-тіра до там D-тіра чи C-тіра. Це від е, найкращих до гірших. На прикладі дев'ятого покоління зараз в O U меті е, ми бачимо, що три найметовіших покемона — це Драгапульт, Кінгамбіт та Great Tusk. Отже, при тімбілдингу ми маємо враховувати те, що майже вісімдесят відсотків всіх команд матимуть хоча б одного з них. Якщо не всі сто відсотків команд матимуть хоча б одного з них, або і навіть всіх трьох чи двох. Тому це дуже важливо розібратися в цьому, якщо ви хочете е, бути гарним, класним ПВПшером. Отже, ми зрозуміли, що таке мета, як знайти цю мету, знайти, що зараз метове, які білди метові, які покемони, чим це нам корисно. А мета нам дає те, що ми завжди в курсі всіх останніх оновлень. Ми, ми слідкуємо за оновленнями в грі, щоб потім ми не зайшли в ладерів і такі: ого, що це за покемон, що це за атака, що це таке відбувається? Як я була, коли вийшов дев'ятий ген в покемонах. <laughs> Але, але з метою розібравшись, я почитала апдейти, подивилася ранкінги на форумі і вже пішла товкти пики. Отже, це дає нам обізнаність у грі, це допомагає нам при тімбілдингу, ми знаємо, кого потрібно законтрити, хто буде зустрічатися в більшості випадків. Е, контримо популярні страти і білдимо, щоб обігрувати більше, ніж шістдесят відсотків гравців. Думаю, інформація була корисна. Тепер ми знаємо, що таке мета, і ми ще на один крок дійшли до того, щоб стати майстрами в ПВП в покемонах. Далі більше. Хто не дупа, ставить лайк, хто дупа, ставить дізлайк, хто взагалі крутий покетренер, пише комент і заходить до нас в Discord. Всім удачі, всім до зустрічі!